Тепер в обласну бібліотеку можна приходити не лише за книжками, а, наприклад, побувати у віртуальній реальності за допомогою спеціальних окулярів, роздрукувати щось на три де принтері чи скористатись лазерним верстатом, мікроскопом чи термопресом. Все це є в молодіжному просторі «Ko_laba», який відкрився у закладі. Тут зосереджені наука та технології. Під час відкриття презентували міні-сейф, створений на три де принтері. А ще за допомогою плотерів можна створити наліпки та стікери. Також у відвідувачів є можливість пограти в ігри.
Для мене особисто, як представника активної запорізької молоді, найкращою можливістю тут це, звісно, є безкоштовне устаткування, де можна роздрукувати свої логотипи або якісь ідеї для власних проєктів. Зараз дуже популярний напрямок STEM освіти, який тут також є присутній. Я буду приходити роздрукувати тут на три D принтері собі фігурки якісь. Також зацікавив лазер, тому що давно хотів спробувати.
Молодь може приходити сюди з ідеями та задумами та навіть створити власний стартап, кажуть в просторі. Тут готові допомогти їх реалізувати.
Це простір, який сфокусований на і STEAM освіту, тобто це інженерія, підприємництво, технології, наука і все, що дотично до цих тем для молоді різної вікової категорії абсолютно, там, переважно це від дванадцяти, тринадцяти, чотирнадцяти і до нескінченності, бо у нас в просторі як і засоби, прилади для більш старшої категорії осіб, так і, наприклад, ігрова приставка чи ві ар-окуляри, пазли чи три де-конструктор, який може зацікавити також молодь більш-меншого віку.
Цей простір став чотирнадцятим і найбільшим в Україні – понад сто п'ятдесят квадратних метрів. Тут вдвічі більше можливостей.
У нас зараз є пріоритет – це напрямок технологічних професій, це STEAM напрямок. І ми бачимо майбутнє в тому, щоб молодь розвивалася як фахівці з технологічної галузі і сфер. Ми дуже хочемо, щоб тут вона опанувала такі важливі навички для себе, як роботи з технічним обладнанням, пайка, електроніка, робототехніка, що допоможе їй працевлаштовуватися на місцеве підприємства, лишатися в громаді, розвивати громаду, а також бути корисними для нашої держави, для відбудови держави. Наш простор і наші працівники забезпечені нашими медичними матеріалами щодо кар'єрного консультування, яке вони невдовзі розпочнуть в місті Запоріжжя, з навичками з психоемоційної підтримки.
Проєкт «Ko_laba» реалізовується освітньою фундацією «Go Global» у співпраці з ЮНІСЕФ за фінансової підтримки Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини та уряду Бельгії, а також за підтримки Малої академії наук України та Міністерства освіти.
Ми разом спільно творимо великі речі в місті Запоріжжя, а саме долучаємо молодь до розвитку, до набуття якихось певних навичок для їхнього подальшого кар'єрного старту, для розвитку їх професійних навиків. Молодь буде приходити сюди, буде творити певні справи.
Я впевнений, що тут ми будемо бачити нові винаходи, нові класні ідеї будуть зароджуватись тут. Насправді, як вже сказав пан Володимир, я би хотів, щоб У мене таке було, коли я був в школі, в університеті, користуватись таким, ну, але я не, дуже сильно радий, що ви маєте такі можливості.
Відвідувати молодіжний простір «Ko_laba» можуть усі охочі і абсолютно безплатно. Користуватися усім, що тут є. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.